Не знаю, чи буде мені лінь, чи ні, я вам залишу, коротше, кнопочку, щоб ви перейшли, подивилися на попереднє відео, щоб освіжити пам'ять. І так, давайте так. Що сталося? Дивіться, в принципі, я ж, як я і казав, я перед цим спілкувався з сервісним центром. Сервісний центр, ну, мені, як сказати, сервісний центр, тоді, коли набрав, вони скинули, вони не могли говорити, вони написали в смс-кою. Я відповів смс-кою, мені знову відповіли смс-кою. Ну, типу, мені таке не сподобалось, тому що перед тим, як позвонити або написати, я передивився, чи є можливість написати в Telegram або Viber, в якийсь хоча б месенджер. Звісно, месенджер я не знайшов, тому що, ну, я Viber дивився, тому що мало ли, типу, нема. Telegram не дивився, признаюсь, да, може є, може і нема, не знаю, неважно, коротше. Мені відписали, я відписав, мені сказали, що